Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Lana Mayakovskaya. І далі у випуску про таке. Вимушений протест шахтарів у Донецьку вивели на мітинг проти АТО. Майдан розійде... не розійдеться, він і надалі контролюватиме владу. Кримінальна зона. Російська влада хоче переселити до Криму засуджених. Ц В К опрацювала більше дев'яноста дев'яти відсотків електронних протоколів. За їх підсумками за Петра Порошенка віддали голоси майже п'ятдесят п'ять відсотків виборців, а за Юлію Тимошенко – близько тринадцяти. Такі дані оприлюднені на сайті Ц В К. Як і раніше, третю сходинку утримує Олег Ляшко, в нього вісім відсотків. За ним Анатолій Гриценко та Сергій Тігіпко. Решта кандидатів набрали менше п'яти відсотків голосів. Петро Порошенко продовжує приймати привітання з перемогою на виборах президента України. Сьогодні його поздоровив Олександр Лукашенко. Президент Білорусі побажав Порошенку успіхів у зміцненні єдиної та процвітаючої України. Як відомо, Порошенка вже привітали багато світових лідерів, зокрема Барак Обама та Ангела Меркель. Росія ж заявила, що поважає вибір українського народу. Однак говорити з Порошенком поки відмовляється. За попередніми даними, Путін привітає Порошенка після офіційного підведення підсумків виборів. Про це заявив у середу журналістам помічник глави Російської Федерації Юрій Ушаков. Мером Херсона офіційно став Володимир Миколаєнко. Підсумки перегонів за мерське крісло стали відомі вчора близько десятої вечора. За нього проголосували майже тридцять сім відсотків виборців. Результати оголосила Херсонська територіальна виборча комісія після підрахунку всіх протоколів. У У Слов'янську терористи обстріляли житловий квартал та школу. За попередньою інформацією, серед мирного населення є постраждалі. Про обстріл повідомив керівник оперативної групи з інформування АТО Владислав Селезньов. Стріляли сьогодні в Донецьку поблизу управління С Б У. На даний час бойовики взяли тайм-аут і пострілів у центрі міста не чути. Шахтарі вивели на мітинг у Донецьку. Вони пройшлися центром міста з прапорами Росії та самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Головним гаслом гірників було «Фашизм не пройде». Вони поклали квіти до пам'ятника жертвам фашизму і провели короткий мітинг. Учасників акції доставили до місця початку ходи організовано. Як повідомлялося раніше, терористи з Д Н Р захопили кілька шахт та припинили на них видобуток вугілля. Саме гірників Гірники захоплених підприємств приймають участь у ході проти АТО.
Напередодні терористи ввели комендантську годину в Донецьку. Про це повідомили у прес-службі самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Відтепер з восьмої вечора до шостої години ранку людям не можна з'являтися на вулиці. Окрім того, припиняється рух громадського транспорту. До якого числа буде тривати комендантська година, сепаратисти не повідомляють. Третю добу не працює і Донецький аеропорт. Міжнародний аеропорт імені Прокоф'єва досі не від... не відновив свою роботу. Відповідно до інформації, оприлюдненої представниками підприємства, наразі повітряні ворота міста не обслуговують рейси. Нагадаємо, аеропорт Донецьк призупинив свою роботу з двадцять шостого травня. Там тривали запеклі бої між силами АТО і терористами. Наразі аеропорт знаходиться під контролем українських військових. У Донецьку силовики знищили кілька вогневих точок терористів. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». В районі аеропорту Донецька силовики захопили мікроавтобус зі зброєю. За даними групи, серед знищених за останні три доби бойовиків є не тільки громадяни України, а й серби, і громадяни Росії, з Інгушетії, Чечні, Дагестану, а також жителі Абхазії. Тим часом стало відомо, що Донбас оточений важкою військовою технікою. За словами журналіста Романа Бичкали, вона складається з високоточних артилерійських систем залпового вогню «Град», «Ураган», а також танків Т шістдесят чотири. Також, за його інформацією, військові мають жорсткий і безкомпромісний наказ. Час на перемовини вичерпано, а домовлятися з терористами немає про що. В той же час в ер ен бе о заявили, що українська армія не планує застосовувати військову техніку у житлових районах Донбасу. Зброя та гранати в пральному порошку. ес бе у викрала у Закарпатській області канал контрабанди, через який бандити провозили боєприпаси і вогнепальну зброю в Україну. Зброя була привезена із однієї з європейських країн. Вона була захована в коробки з пральним порошком, який перевозили приватні перевізники. Затриманим виявився тридцятишестирічний місцевий житель. Саме він отримав посилку. О Б С Є може відкликати своїх спостерігачів з України. Перервати місію можуть, якщо спостерігачам організації в Україні буде загрожувати небезпека життя. Про це заявив посередник О Б С Є з врегулювання українського конфлікту Вольфганг Інгі... Ішингер. Перепрошую. За словами німецького дипломата О Б С Є досі нічого не відомо про місцезнаходження групи спостерігачів, які зникли двадцять шостого травня в Донецькій області. Тоді з ними втратили зв'язок в районі Шахтарська. Ймовірно, місію могли затримати проросійські угруповання.
Візи з Росією вводити не будуть, принаймні це питання поки що в українському зовнішньополітичному відомстві не розглядають. Про це повідомив директор департаменту інформаційної політики Ем Зе Ес України Євген Перебийніс. За його словами, бойовики потрапляють з Росії в Україну в обхід офіційних пунктів пропуску, тому візами їм навряд чи можна протистояти. Цитую, питання проведення віз з Росією не стоїть на порядку денному, адже такий крок на цьому етапі більше вдарить по наших громадянам, ніж громадянам Росії. Кінець цитати. Дмитро Медведєв вирішив поселити в Криму російських зеків. У постанові російського уряду йдеться про створення на півострові двох виправних колоній та однієї колонії поселення. Про це повідомляє ІТАР-ТАСС. Підпорядковуватимуться зазначені установи Федеральній службі з виконання покарань. В колоніях злочинці відбуватимуть свої терміни у вигляді позбавлення волі у відповідності з кримінальним законодавством Російської Федерації. Євромайдан продовжує свою роботу. Після зміни влади активісти і надалі відстоюватимуть свої ідеї, погляди і вимоги, які, на їхню думку, досі не виконані. Тепер це будуть не просто намети на площі. Майдан стане окремим органом самоуправління, де владою буде народ і до якого керманичі країни будуть прислухатися.
Вони обіцяли стояти до кінця і, схоже, слова свого дотримали. Після важких часів і зміни влади Євромайдан не розійдеться. Його реорганізують, і тепер це будуть не просто палатки на площі, а ціле містечко. Фактично, Майдан залишиться, зміниться його структура, а саме буде проведений архітектурний конкурс по реорганізації. Як це буде виглядати, наразі не знають. Кажуть, готові вислухати усі пропозиції і разом вирішити, яким далі буде Євромайдан. Зараз же визначилися з конкретними цілями.
Мы объединяемся для того, чтобы власть почувствовала, что люди в этой стране готовы участвовать в управлении государством. Мы готовы бороться за те изменения, которых мы пока не достигли. И мы заявляем сегодня о том, что именно мы будем руководящей и направляющей силой, с которой придется считаться руководству страны.
Стосовно безхатченків і нетверезих, що останнім часом зачастили у наметове містечко, то тут пообіцяли все вирішити швидко. Неадекватних з Майдану приберуть і встановлять правила перебування.
Истинные силы Майдана ушли на передовую. Да, и этим моментом воспользовались деструктивные элементы, которые поселились. Майдан в этом отношении, может быть, проявил малодушие, пригрел, приютил. Да, это имеет место быть. Давайте будем говорить то, как оно есть действительно. С этим будет наведен порядок.
Свій маніфест громадські організації та спільноти Майдану відправлять до усіх органів влади, аби разом вирішити долю Євромайдану. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Без гарячої води залишилося три тисячі столичних будинків. Про це повідомляють у прес-службі «Київенерго». Півсотні споживачів залишилися без теплої води через пошкодження на мережах централізованого опалення та гарячого водопостачання. Ще три сотні будинків чекають, поки завершаться планові ремонтні роботи. Інші споживачі залишаються без теплої води через проведення гідравлічних випробувань тепломереж. Український прапор зацвів на алеї Героїв Крут. До Дня міста працівники «Київзеленбуду» висадили квіти патріотичних кольорів. Вийшла справжня народна творчість, бо приєднатися дозволили і перехожим, і журналістам. Майстер-клас показали керівники всіх районів Зеленбуду. Як це було, дивіться у сюжеті. Найбільший прапор України посадили у Києві. Форму і кольори українського стягу відображають квіти. Розмір квітучого полотна – шістдесят квадратних метрів. Для його створення використали шість тисяч саджанців. Чорнобривці та агератуми майорітимуть тут до кінця літа.
Взагалі до осені.
А в следующем году появится?
Не знаю. Ви маєте в виду квіти?
Ну да,
Ні, вони однолітні.
Щоб квіти добре росли і радували людей, працівниці «Київзеленбуду» нашіптують чарівні слова, які саме знають тільки вони. Працювати почали ще зранку, а щоб робота велася швидше, директори всіх районів «Київзеленбуду» взялися допомогти.
Этот флаг – это есть флаг объединения нашего государства. Поэтому мы пригласили всех наших руководителей предприятий.
Генеральний директор пообіцяв і журналістів навчити, і перехожих. Дівчата пишаються, що допомогли прикрасити до Дня міста Київ.
Очень хочется эм, посадить цветы, как э, патриот.
У Зеленбуді зізнаються, мріють побачити Україну зеленою столицею Європи. Lana Mayakovskaya, Богдан Центровський, «Соціальна країна». Сьогодні у пострадянських країнах відзначають День прикордонника. Це не випадкова дата. У цей день декретом Раднаркому в далекому постреволюційному тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році була заснована прикордонна охорона радянської Росії. В Україні День прикордонника закріплений указом президента, датованим двадцять п'ятим травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Сьогодні прикордонники охороняють державні кордони на суші, по воді і у повітрі. У нинішній неспокійний для України час на них особлива відповідальність. У цей день ми приєднуємося до всіх привітань на адресу ветеранів і службовців прикордонних служб. Бажаємо їм завжди мати високий бойовий дух, міцне здоров'я та надійне домашнє вогнище. А у мене наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.